Перед тим, як ми розпочнемо, друзі, я в котрий раз вже хочу нагадати вам, що війна з агресором у самому розпалі, а отже багато хто вимагає вашої підтримки. Надати її ви зможете, приєднавшись до багатьох волонтерських рухів України, пройдя за посиланням, які будуть закріплені в коментарях під цим відео. Вітаю вас, шановні! Сьогодні трошки поговоримо про шедевр від Naughty Dog The Last of Us Part один. Порт без перебільшення легендарного ексклюзиву платформи PlayStation, який через довгих десять років, вже маючи сіквел та телевізійну адаптацію, все ж таки прийшов у вигляді сучасного ремастера і на П К. Особисто я дуже довго цього чекав та вірив, що рано чи пізно цей день настане і кожен міцний консольний ексклюзив прийде і к нам, адептам клавіатури та миші. А тож, упродовж усіх цих років я, знаючи тільки в цілому про концепцію сюжету та ігроладу The Last of Us, навмисно ніколи не дивився ні проходжень, ні оглядів гри, залишаючи для себе задоволення колись пройти гру по-справжньому в перший раз. Але все ж таки не дотерпів та, мабуть, скоїв помилку та подивився серіал від H B O, перше ніж гра встигла вийти в реліз. Але якщо ви не дивились телевізійну версію та ще не зіграли в гру, та як і я до цього не дивився на неї ніяких оглядів, тож не дивіться і це відео, будь ласка, адже в ньому буде декілька спойлерів, а краще візьміть і самотужки зіграйте в цей шедевр. Повірте, ви не пошкодуєте. А потім вже можете і серіал подивитись, який розкриє для вас світ гри та персонажів набагато ширше, а деякі моменти змінить майже кардинально. І саме про це я сьогодні й хочу поговорити. Про те, як подані ключові персонажі та події гри в обох версіях погляду на пригоду Джоела та Еллі, телевізійному та ігровому. А точніше, все ж таки більш про те, як ця трансформація, цей розширений, адаптований під сучасний телевізійний формат подачі погляд, вплинули на мої враження, як на враження саме тої людини, що спершу все ж таки подивилась серіал, а потім зіграла у гру. Я не буду говорити про ігру в цілому, окремо про неї вже все і так сказано-пересказано. А також ми не будемо пристально розглядати кожного персонажа та подію, а подивимось на лише деякі ключові якорні точки в сюжеті, від яких від однієї до іншої він і рухається. Також не буду торкатись теми подачі і вигляду саме головних героїв, вибору акторів на їх ролі в телевізійній адаптації, бо це все ж таки ну дуже суб'єктивна річ. Лише скажу, що у порівнянні із серіалом, у грі Еллі виглядає все ж таки менш агресивною бунтаркою, а більше схожа на якусь маленьку Лару Крофт і характером і візуально, а тож сприймається інакше. А ось Джоел в цілому вийшов органічним продовженням самого себе в обох своїх версіях.
Давай просто закончим это дело.
Першим сюжетним якорем у сторітелінгу The Last of Us, який при проходженні гри подачею відрізняється від побаченого в серіалі, це епізод із вимушеною самопожертвою у Бостонському Капітолії, після якого наші протагоністи змушені продовжити подорож вже двох.
Тес виявляється інфікованою, у грі нас наздоганяють солдати, а у версії від H B O – зомбі, що й стає нагодою для подвига. Це перший раз, коли при проходженні гри мені якоїсь миті не вистачило емоції, яку в аналогічному місці я отримав під час перегляду серіалу. Це той випадок, коли після розширеного погляду у кіноадаптації із додаванням ще якихось цікавих фактів, як, наприклад, спроможності інфікованих бути пов'язаними нервовою системою грибка, що й призвело за підсумком к набігу орди зомбі і змусило подругу Джоела піти на жертву, події у грі виглядають дуже спрощено. Так, ключовий фактор залишився на місці. Тес заразилася, і саме через це ми вимушені були її втратити в обох варіантах, які просто подані інакше. І саме це сюжетно стало тригером для Джоела продовжити шлях. Але після перегляду серіалу увесь цей сюжетний епізод виглядає якось суховато і ну якось несподівано зовсім інакше. Не в останню чергу саме тому, що у грі на нас нападають саме солдати, і героїчна смерть Тес не знімає загрозу повністю. А після неї ми відразу ж вимушені вступати в схватку з ворогом і вибиратись із Капітолія крізь натовпи противників, що дуже швидко зміняє драматизм на бойовик. Знаю, звучить якось притягнуто за вуха, але дуже швидко стається цей перехід, що розмиває цей вирішальний епізод для персонажа за ім'ям Тес, яка ще не встигає цілковито розкритись за ігровий час як дорога для Джоела людина, а виступає просто нашим партнером на певній ділянці шляху. Але ще раз нагадаю, що таке враження формується виключно, якщо ви зіграєте у гру, як я, після перегляду серіала. Якщо взяти цей сюжетний поворот саме окремо в ігровому плані, то все буде нормально. Чудовий драматичний тригер, після якого відразу прямує динамічна сцена. Далі у грі на нас чекає пригода у маленькому містечку Лінкольн, де ми зустрічаємо канонічного для постапокаліптичних сюжетів персонажа Білла. У серіалі ж навпаки, зустрічі із Біллом та його партнером Френком не відбулось взагалі. Але нам запропонували розгорнуту, чутливу історію похмурого одинака-виживальника, який випадково зустрічає свою любов, Френка, що в свою чергу відповідає усім сучасним канонам кінематографу. Пізнає справжнє щастя та смак життя, по ходу знайомиться із Джоелом та Тес, та врешті-решт переживає драму втрати свого коханого та покидає цей світ, залишивши після себе зворушливого листа. І єдиною зачепкою для всього цього у грі став повішений труп Френка, який залишив після себе не зворушливий, а скоріше іронічний лист, який не визвав у ігрової варіації Біла жодних по-справжньому глибоких емоцій. А тож у цьому випадку нічого не дає нам приводу замислитися про якісь близькі відносини між ними. Тобто тут ми маємо два абсолютно різних сторітелінга і взагалі практично різні сюжети у грі та серіалі. Але, хоча ігровий персонаж Білл і сприймається на фоні своєї телевізійної версії як дешева поробка, сам ігровий епізод пригоди у повному пасток та зомбі Лінкольні виглядає і відчувається дуже цікаво і, можливо, є одним із найкращих у грі.
Да нет!
Куда теперь? А? Билл, куда?
Подальше отсюда!
А ось Сем та Генрі, яких ми зустрічаємо під час втечі із Пітсбургу, це вже яскравий приклад того, як після перегляду серіалу сприйняття ігрових персонажів та подій навколо них можуть бути суттєво зруйновані. У грі ми зустрічаємо двох братів, старшого та молодшого, які, як і ми, потрапили у пастку бандитів у великому місті, та прагнуть із неї вибратися та зустрітись зі своєю групою, від якої вони відбилися. На телевізійних же екранах ми побачили, як брати перетворяються на батька та сина. Сем для більшого загострення пристрастей ще й лишається слуху, та обидва вони опиняються у вирі конфлікту двох протидіючих сторін, в якої Генрі показує себе людиною, готовою піти на зраду поважної для себе людини та вбивство заради сина, через що вони стають метою номер один для угруповання революціонерів, які захопили владу у місті. Та більш за те і ці революціонери отримали своїх виразних персонажів та зрозумілі мотивації, що посприяло сприйняттю їх не просто масовкою. Отже, після такого розширення сюжету, коли ти після перегляду серіалу проходиш цей епізод гри, то проста втеча вулицями Пітсбургу у компанії двох таких же братів-втікачів від безликих бандитів та настирливого броньовика, яку вінчає така ж нехитра сцена відстрілом ворогів зі снайперської позиції, виглядає дуже банально. Ну і фінальна крапка цього епізоду, коли ти вже знаєш, до чого все йде, коли ти вже бачив, як батько вбиває свого сина, ця ж сама сцена, але у виконанні братів Генрі та Сема вже не може вразити, навіть через досвід, що ти отримав у грі, пройшовши ваш спільний шлях від першої особи.
Генри,
Что я наделал?
отдай мне пистолет, ладно?
Сэм!
Тише, тише, успокойся.
Это все ты!
Тут никто не виноват.
Это все ты!
Генри! Генри, нет!
Не вражає і ігрова версія сварки Джоела і Томмі. В серіалі ми стаємо свідками того, як вже немолодий, глухий на одне вухо, страждаючий нападами чоловік, просить свого молодшого брата, який знаходиться в гарній формі та добре знає місцевість, замість нього довести складне та небезпечне, але вкрай важливе діло до кінця, а у відповідь отримає цілком мотивовану відмову, бо молодший чекає на народження дитини, що в свою чергу повинно в його розумінні стати важливим сигналом для Джоела, який втратив свою дочку і знає ціну батьківству. Тобто на кіноекрані ми побачили чергове розширення характерів персонажів, що призвело до емоційного протистояння двох сторін, які мають конкретні живі мотивації. А замість цього у грі перед нами коротенька суперечка, де не до кінця зрозумілі мотивації ні одного, ні іншого. І взагалі не зрозуміло, навіщо її було розпочинати, якщо Джоел і так непогано справлявся. Після закінчення якої слідує екшн-сцена, після якої слідує ще одна слабо мотивована сварка Томі та його дружини, в результаті якої Еллі раптом втікає, вирішуючи, що Джоел хотів від неї позбутися.
С чего ты взял, что я соглашусь?
Да ради себя, Томми. Ради твоих парней.
Тут, мабуть, і без серіального розширення могли виникнути питання. Якось все дуже притягнуто за вуха. Але це все зглажується цікавими декораціями, цього разу кардинально різними для обох версій, що ще додає інший погляд на події, і можливістю бути безпосереднім їх учасником, а також відмінна постановка, яку нам дарує сама гра. Далі по сюжету якихось кардинально нових вражень телевізійна версія вже не пропонувала. І я мав змогу вже від першої особи відчути те, що побачив до того. Майже всі ключові сцени були відтворені один до одного, як події в університеті із зустріччю з мавпами та жирафами, пораненням Джоела та боротьбою з групою канібалів. Ну, тут, мабуть, трошки все ж таки влізли сценарісти серіалу та додали релігійного підґрунтя. І в грі не підіймається проблема виживання громади сектантів, та не відчувається фанатичності Девіда. Але в цілому це сприйняття не змінює.
Элли! Стой! Стой!
Ну а фінальний епізод порятунку Елі із шпиталя цикад взагалі щось додати було б зайве, а тому він збігається майже кадр в кадр. І тут стає трохи шкода, що я пройшов гру вже після перегляду серіалу, і по суті заспойлерив собі весь сюжет, його повороти та те, чим усе скінчиться, а тож позбавив себе великої частки емоцій. Але, незважаючи на це, я все ж таки отримав масу задоволення, і в цілому це не зіпсувало загальних позитивних вражень від гри. Все ж таки, якщо взяти гру саму по собі, то The Last of Us – це відмінно зрежисована та поставлена пригода на фоні прекрасних атмосферних декорацій. А тож із нетерпінням чекаємо від Naughty Dog на порт другої частини. І на цей раз я все ж таки постараюся отримати від неї чисті враження.
Не стреляй. Отпусти.
Ты будешь ее искать.
А зараз будемо прощатись з вами, друзі. Щиро дякую за увагу. Не забувайте про свої лайки, вподобайки, які допомагають боротися з алгоритмами Ютуба. Бережіть себе. Все буде Україна!